Отже, друзі, вирішили ми своїм колективом клубної прес-служби П Ф К «Звягель» поспілкуватися з капітаном, з нашим воротарем номером один в команді Антоном Яшковим. І хотілося би одразу, Антоне, ну, по-перше, вперше спілкуємося в форматі інтерв'ю, привітати в нас в команді і запитати, як взагалі почуваєш себе у Звягелі, в колективі, в нашій команді, що можеш сказати?
Мені дуже приємно вражило, приємні враження від міста, від команди, колективу. Я дуже подобається, що люди цікавляться футболом, приходять на матчі, дивляться там по телевізору, вболівають. Багато дуже людей там каже, що ви добре граєте, значить слідкують. Дуже це подобається. Команда, колектив супер. І я не думав, що так можна швидко в-, влитися в колектив і спокійно зі всіма знайти спільну мову. Це дуже класно.
Ну, як взагалі вам початок сезону? Ми почали з таких чотирьох, можна сказати, ураганних перемог. Щоправда, при цьому деколи і пропускали, але все-таки ось такий початок сезону, як можете, можна сказати, перший місяць такій команді оцінити?
Да, інколи пропускаємо, але ж без цього не буває футболу, тим паче, що ми ніколи не закриваємося в обороні, граємо на атаку, пресингуємо, і це дуже такий цікавий футбол для вболівальників. Да, і бувають і поразки бувають, і зараз програли Оболоні, хоча я вважаю, що ми програли не по грі, грали набагато краще, їм, можна сказати, пощастило.
В кінці такий градус емоцій був на полі після Оболоні, і твоя червона картка, це щось там сталося, десь нашого когось штовхнули, що в тебе такі емоції пішли.
Я не, не буду виправдовуватись, це моя помилка, не можна так показувати свої емоції, тим паче там капітану команди, воротареві. Треба все бути завжди стійким до всього, але не можна, я не дам ображати своїх хлопців на, на футбольному полі і вести себе тут, наче вдома. Вони приїхали в гості.
І хотілося б ще згадати матч з Нивою Вінницькою. Там у нас було сім забитих голів, але чотири пропущених. Не було претензій з боку тренерів до захисту, до вас особисто?
Сказали, що добре, що забили сім, але погано, що пропустили чотири. Ну, звичайно, це чотири – це багато для команди, яка ставить перед собою задачі, але ж такі ігри теж бувають. І буває таке, що там удар, гол, удар, гол, залітає все, і там якось когось вини, ну, винувати. Є, звичайно, помилки, ми їх розібрали, потім в наступних іграх вже намагалися їх не повторювати і все.
Ну, це не тільки капітан, він на полі, це має бути поза межею, поза межами поля, десь зібрати, десь налаштувати, десь підказати, щоб була комунікація з усіма і нормальні відносини. Тому для мене це перший досвід, і поки, не знаю, ну, не мені вирішувати, справляюся чи ні з цим, то потім вже покаже, як там хлопці будуть.
А найбільше якось розряджати обстановку в колективі, горболі якісь мочити, як то кажуть. Це в обов'язки капітана входить, чи у вас є кому це робити?
Та у нас якось всі з юмором дружать, і хтось може пожартувати, хтось. І у нас і е, головний тренер постійно жартує, і всі, всім смішно, і все нормально. З цим у нас і немає проблем, постійно гарний настрій, і все, все добре. Ну, у мене батько грав у футбол колись на обласному рівні, непогано грав. Він грав то захисника, а потім вже коли став старше, почав грати на позиції воротаря. І в нього багато знайомих там з мого міста, з якого я з Донецької області. Вони теж грали на позиції воротаря, непогані воротарі були. Я так дивився, мені подобалось. А потім, коли прийшов в групу займатися, тренер подивився, я там спочатку грав і на позиції нападника, потім там півзахисника в центрі поля. І якось у нас там щось було, і тренер каже, спробуй на воротах. І так же в мене пішло, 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 він каже, будеш воротарем, і так, і так якось склалось спонтанно, можна сказати.
А хто був першим тренером?
Перший тренер був Грибаускас Володимир Іванович, він пограв у першій, другій лізі ще Радянського Союзу, в Кривбасі був в першій лізі С Р С Р. Ну, такий достатньо гравець, який пограв на непоганому рівні. На той час у нас в групі було двоє, я був і Євген Гальчук. Він потім грав за Маріуполь досить довго. Зараз він на початку війни поїхав десь за кордон, там теж грає. Ну, ми так якось не спілкуємося досить, я за ним не стежу, тому...
Важко було закріпитися в «Шахтарі»? Побачимо, що перебування було недовгим там.
Да, було, я ж недовго там був, майже там, трішки менше двох років. Я не можу сказати, що важко. Там були свої питання, які, ну, не співпадали з моїм розумінням перебування в цьому, в цій, в цьому клубі. Ну, таке там, свої нюанси були і довелося піти.
Ну, але що можеш про академію їхню сказати?
Ну, це сама сильна академія, я вважаю. В Шахтар і Динамо це дві академії, куди їдуть футболісти з усієї України. В інші академії вже їдуть ті, хто не потрапив до Шахтаря чи Динамо. Тому це дуже сильна академія, завжди була, буде, напевно, і там дуже цікаво.
Це перша команда, де в мене був вже досвід як у там, ну, дорослому футболі, але мене постійно брали з першої команди тренуватися. Я тоді з захватом дивився, тоді був Дишленкович, воротар такий, потім в Металісті грав. Я на нього дивився з відкритим ротом, мені було цікаво. Дмитро Воробйов вже теж досвідчений. Ну, багато воротарів було, які там, наприклад, там Бандура Олександр, який досі грає в Минаї, ну, Паньків Юрій. Да, з ними довелось попрацювати, це було дуже цікаво. І перші, там, перші ігри за дублюючий склад в мене були в Металурзі досить цікаві. Дебют, до речі, був Шахтарем. Ну, не досить вдалий, але все ж таки дебют. Там, да, ми ту гру програли, але все, все одно. Ми недовго з ним попрацювали, тому що я був в оренді в Ужгородській Говерлі на той час. Я приїхав з оренди, півроку в мене була оренда, я приїхав в розташування клубу і якраз прийняв Металург Юрій Вілійович. І ми так з ним поспілкувалися, він сказав чесно, одразу, каже, тобі потрібно грати, тобі потрібно розвиватись, краще буде для тебе, якщо ти знову поїдеш в оренду. Ну, на мене там чекали тренери в оренді, тому я з задоволенням, ми потиснули друг другу руку, я поїхав, потім через півроку ще повернувся, ми там попрацювали ще півтора місяці десь, і він вирішив покинути цей клуб.
Ну, можна сказати, що зараз вже нарешті
Нарешті довелося повноцінно попрацювати, так.
і як, що можеш сказати про Юрія Вілійовича, про його роботу?
Це дуже серйозна підготовка. Я вважаю, що рівень тренувального процесу на рівні У П Л нинішньої, тому все дуже цікаво, все інтенсивно, все на, на нормальних швидкостях, і тому команда так прогресує і додає з кожною грою. Про пісню Путіна.
Так.
Наслідки були тільки для мене, насамперед. Мене прибрали з команди, але я і після того, і зараз кажу, я був правий. І все.
Ну, Микола Морозюк розповідав, що там ще штрафи якісь великі були.
Ну, штрафи – це штрафи. Це ти заплатив гроші і все. Але коли тебе прибирають з команди, це інше. Ти... Я опинився на півроку без е- команди. Це було важче. Якби я віддав штраф, да, там, це було б, може, неприємно, там якась сума була б велика, але я б залишився з командою, працював би, тренувався, а так я півроку просто просидів, там, тренувався один і все. Мені не віддавали документи.
Це було досить важко. Я пам'ятаю, були деякі події в Донецьку, які просто, ну, було страшно. Дуже страшно. Якісь військові з автоматами, не зрозуміло, навіть мені тоді було скільки, двадцять два роки, там навіть молодше за мене, там по вісімнадцять років, вони якісь там в очі в різні сторони, вони на тебе дивляться, ти думаєш, стрельне чи не стрельне? Ну, ти не знаєш. Виходиш на вулицю, за тобою женеться якийсь там довбограй з автоматом, і ти не розумієш, що це таке взагалі. Коли там блокпости просто на кожному кроці вони там свої будували, ну таке, розстрілювали людей. Це було дуже страшно і взагалі, ну, тоді, тоді ще не так розумілось це там якось. А потім, ну, на початку, коли тільки все починалося, а потім вже прийшло, коли ми були в Донецьку, ми якраз вилітали на збори в Австрію. І ось це ще ми вже їхали з Донецька в Дніпро в аеропорт. І коли побачили там, де вся військова техніка, все там, і потім вже спочатку виїжджали з Донецька цих, ну, я не, не можу сказати людей, це не, це не люди. І потім вже, коли ми побачили наших хлопців, вже якось так спокійніше стає.
Чи вдалося рідним, близьким виїхати тоді?
Я ж родом не з самого Донецька, там з Донецької області, у мене батьки досі там живуть.
На нашій території.
Ну, постійно була наша, слава Богу, територія, вони там постійно живуть. Ну, якось вони не дуже хочуть виїжджати і зараз не хочуть.
А зараз? Зараз там не небезпечно?
Небезпечно, ну, коли початок був повномасштабного вторгнення, там маму і бабусю довелось, ну як не довелось, вони погодились виїхати. Я був в Чехії на той момент з командою минулою. І вони виїхали на десь півтора місяці, допоміг президентам, влаштував їх, це велике дякуємо. І вони пожили трохи і кажуть, ми не можемо. Батько в мене взяв автомат в руки, зброю і пішов захищати. А мама з бабусею сказала, ну ми не можемо. Ми хочемо додому, там все рідне, і поїхали. Навіть в Києві я їх намагався вивезти. Вони... Ну, самий, мабуть, такий, який в мене завжди буде він в пам'яті, матч, в якому я приймав участь, це з Чорноморцем вихід за, за право грати в У П Л з Колосом, Колос Чорноморець вдома, коли ми вже виграли і пройшли в У П Л.
На виїзді чи вдома?
На виїзді то був такий матч перший, там трохи було там, не страшно, але було так, трошки мандраж був. Але коли ми вийшли грати вдома, я зрозумів, що Чорноморця немає шансів просто. І він такий завжди буде в пам'яті, тому що там ми довго до цього йшли, там п'ять років чи чотири. Чотири сезони ми йшли. І да, він буде завжди.
Коли грав в Колосі, дружина постійно була на іграх, і з донькою іноді приїжджала. В Поліссі до повномасштабного теж постійно приїздили на ігри. Тут поки що в них не, не мають змоги приїхати сюди, але вони дуже хочуть. Дружина в мене любить футбол, дочка теж з нею дивиться. Ну, дружина дуже любить, дуже постійно слідкує, цікавиться, все знає, намагається, коли я переходжу в нову команду, одразу вивчити футболістів, щоб розуміти, хто на якій позиції, хто де грає. Ну так, досить, досить до цього питання. Мені з нею, з нею просто, тому що вона це теж любить футбол.
Треба бути готовими дружині чи дитині до частої відсутності, до якихось навіть переїздів. В когось буває така, що більш на місці одному кар'єра, в когось така, що ти як пілігрим з місця на місце їздиш. Вона виявилась готова.
Да, вона розуміє це. Вона розуміє, що це моя робота і робота, яка приносить мені задоволення. І вона любить це дивитись, вона розуміється на футболі, вона мене завжди підтримує, як, який би в мене варіант розвитку кар'єри не був, вона завжди підтримує, тому що вона знає, що був період, коли я просидів вдома, і вона казала, коли вже ти будеш грати? Тому що вдома ти мені вже мозолиш, мозолиш очі. Мені дуже подобався завжди Ван Ван дер Сар. Раніше ще це був там для мене. Ну, я не брав з нього приклад, але мені він дуже імпонував, як там він ногами добре грав, і руками теж нормально все було. Зараз, зараз дуже багато воротарів хороші. Зараз такий футбол, що воротарі всі мають грати ногами, мають там підстраховувати, підчищати. Тому зараз я навіть не знаю, кого виділити. Якщо людина на такому рівні відіграла, і кожен, кожен, кожна його підсказка, кожен його там якісь там зауваження, це приймається досить серйозно, тому що людина в воротарському мистецтві дуже багато знає. Ми там ми слухаємось, дослу-, там, прислухаємось до його порад, все дуже, дуже цікаві тренування. Мені подобається.
Так збоку завжди здається, що Микола Медін така досить спокійна людина.
Да.
Але бувають такі випадки, коли воротарям дає підопічним, трошки наганяє.
Я ще не, не бачив такого. Він досить завжди спокійний, розсудливий, все спокійно розповідає. І навіть коли є якісь помилки, він так спокійно, монотонно все розкаже, покаже. Ну, це навіть краще. Коли ти спокійно людині кажеш, ну, Де, деколи треба прикрикнути, але це я не знаю, що має бути.
Ми питали в Макса Коваленка, він так і не зрозумів того питання. Питали, а як ви, як ви там домовилися з Антоном Яшковим, як будете ділити свій е, е, ігровий час? Він так, ну, та звісно, ми не домовлялися, там конкуренція і так далі. А тепер виходить, що все-таки вимушено, от через цю помилку Макс отримає трохи часу, будеш його підтримувати, вболівати так само.
Звичайно, конкуренція, коли здорова, то вона йде на користь обом гравцям. І коли є два хороших воротарі, їм треба грати. Зараз Макс зіграє, там, потім будемо дивитися, як, як, як вирішить тренерський штаб. Але зараз до нього повна підтримка, треба його готувати, щоб він був і психологічно, і морально готовий, фізично він готовий. І щоб добре зіграв, команда виграла, і все буде добре. Я бачу по хлопцях, що в них бажання і на тренуваннях, і в іграх, самовіддача, вони все роблять. Я думаю, що їм навіть не треба цього розповідати, що і як. Вони все самі знають і все самі роблять. Десь в якихось моментах, да, може там треба десь там розказати, показати, але я бачу, що цього навіть не потрібно. Кожен, хто тут грає в цій команді, вони знають, який нас чекає шлях, що він буде нелегкий, і всі до цього готові. Я навіть не сумніваюся, що в цього колективу, в нашого колективу є всі, всі дані, всі, всі можливості зайняти перше місце і вийти в першу лігу. Я в цьому навіть не сумніваюся.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу «Звягеля».